Фотографії, створені штучним інтелектом, вже настільки досконалі, що ми не можемо відрізнити їх від робіт, зроблених людською рукою. Чи захищені твори штучного інтелекту авторським правом? Про правову перспективу автора фотографії на етапі створення, а також використання його творчості інструментами штучного інтелекту в ефірі Польського радіо 24 розповідав адвокат Марек Тройнарський, який спеціалізується на праві інтелектуальної власності. А в передачі «Фіксована фокусна» ми послухаємо опрацювання цього матеріалу. Звати мене Данута Наугольник. Запрошую. Ансель Адамс – відомий американський фотограф, який прославився своїми чорно-білими фотографіями природи з найкрасивіших національних парків США. Митець, який вже пішов із життя, залишив спадщину, якою тепер опікується фонд, названий його іменем. Минулого літа цей фонд спровокував серйозну дискусію, адже роботи Анселя Адамса, перед якими фахівці у сфері фотографії та шанувальники цього виду мистецтва буквально схиляють голову, бо це справді унікальний митець із великою чутливістю, стали об'єктом уваги через дію відомої американської компанії, яка випустила серію фотографій. Це були фото в стилі Анселя Адамса, згенеровані штучним інтелектом, і вони коштували, іронічно кажучи, лише $80 за електронну версію, яку можна було завантажити на комп'ютер після придбання ліцензії. Штучний інтелект почав імітувати митців. А чи в митців є підстави для занепокоєння?
Pytanie jest otwarte, głębokie. Pewnie możemy na nie odpowiadać na wiele różnych sposobów. Nie tylko artyści, ale też
Питання відкрите, глибоке і, безумовно, можна відповісти на нього різними способами. Не лише митці, але й представники інших професій мають занепокоєння щодо настільки розумних інструментів штучного інтелекту, які здатні створювати текст, генерувати зображення, а в цьому випадку фотографії. Ці зображення поки ще не є досконалими. Ми часто можемо відрізнити їх від оригіналів чи прототипів, але вони стають дедалі кращими і будуть лише вдосконалюватися. У цьому конкретному випадку справді фонд Анселя Адамса висловив претензії, занепокоєння та застереження, адже фотографії або графіки, які були створені та опубліковані на стоковій платформі, значною мірою нагадували творчість Анселя Адамса. Вони базувалися на його стилі. І тут, безперечно, виникають питання щодо авторського права. Чи це є законним?
twórczość Ansela Adamsa. One bazowały na tym stylu.
I tutaj oczywiście pojawiają się zastrzeżenia autorskie, czy to jest legalne.
Можна уявити, що роботи кожного митця, кожного фотографа можуть таким чином бути адаптовані під рамки стилю конкретного автора, і тоді їх можна безкарно продавати. А що відбувається з авторським правом у цьому випадку?
Styl co do zasady nie jest chroniony prawem autorskim. Może być chroniony w ramach na przykład dóbr osobistych.
Стиль, як правило, не захищається авторським правом. Він може бути захищений, наприклад, у рамках особистих немайнових прав. Однак під час створення зображень за допомогою штучного інтелекту, і тут я звертаюся насамперед до митців, фотографів, графічних дизайнерів, агенцій, людей, які займаються візуальною ідентифікацією, створенням логотипів тощо. Ми повинні усвідомлювати, що, користуючись інструментами штучного інтелекту для генерування зображень, ми насправді не знаємо, звідки штучний інтелект буде брати дані для цієї творчості та для створення цих продуктів. І може статися так, що це будуть дані, елементи існуючих фотографій, і їхнє використання може виходити за рамки натхнення, ставши певною мірою обробкою або використанням існуючих матеріалів, що створює ризик порушення авторських прав.
Inspirację będzie pewnego rodzaju opracowaniem, wykorzystywaniem istniejących treści, które będzie rodzić ryzyko naruszenia praw.
Використання робіт автора для навчання штучного інтелекту, для створення зображень означає, що штучний інтелект створює щось, навчаючись на цих роботах. Хоча результат цього процесу може бути невидимим у кінцевому продукті, все ж вважається, що автор повинен мати певні права на ці результати, оскільки вони базуються на його творчості.
Podobne zastrzeżenia i podobne wnioski stoją u podstaw postępowania sądowego, które toczy się w Stanach Zjednoczonych.
Подібні зауваження та висновки лежать в основі судового процесу, який наразі триває у Сполучених Штатах. Цей процес ініціювали творці графіки та фотографій, опублікованих на стоковому порталі, який співпрацює, зокрема, з платформою Midjourney, що надає інструменти для створення зображень за допомогою штучного інтелекту. У процесі навчання алгоритмів штучного інтелекту використовувалися фотографії, доступні в інтернеті, зокрема на стокових платформах. Постає питання, чи таке використання фотографій, яке передбачало копіювання, перенесення на сервери постачальника інструменту та аналіз цих зображень моделями штучного інтелекту під час навчання, розпізнавання, наприклад, що таке гора, міст чи велосипед, не виходило за межі допустимого використання.
Відповідь на це запитання повинен надати суд. Однак, навіть беручи до уваги AI Act, перший у світі законодавчий акт, який регулює правові аспекти штучного інтелекту, можна помітити, що законодавець Європейського Союзу вже вжив заходів для регулювання цієї сфери. Як це часто буває у європейському законодавстві, рішення є компромісним. Зважаючи на значний вплив, який інструменти штучного інтелекту можуть мати на економічний розвиток, було дозволено використовувати зображення, опубліковані в інтернеті, для навчання моделей. Водночас творці мають право заперечити проти такого використання своїх робіт, але для цього вони повинні виконати певні дії, наприклад, позначити свої зображення. Це рішення прагне знайти баланс між потребою економічного прогресу та захистом авторських прав і творчого доробку митців, чиї роботи можуть бути використані в майбутньому, як під час навчання алгоритмів, так і поза цим процесом.
Postępu gospodarczego, ale również ochrony praw autorskich i dorobku twórców, których prace mogą być wykorzystywane w przyszłości albo sam w ramach samej nauki tych narzędzi.
Цьому навчиться штучний інтелект, що означає, що він може створювати зображення у стилі Анселя Адамса, а саме американські пейзажі національних парків. Але водночас він може генерувати й зображення війни, якої насправді не існує. Документальна фотографія у цьому випадку безумовно повинна відчути загрозу.
Na początku albo już w trakcie takiej galopującej rewolucji technologicznej.
Ми живемо в дуже цікавий час, не знаю, чи до кінця це усвідомлюємо, але ми є на початку або вже під час цієї бурхливої технологічної революції, і дуже ймовірно, що вона змінить роботу багатьох людей. Нещодавно ми мали святкову зустріч, і половина нашої святкової зустрічі фактично була присвячена генеративним мовним моделям, моделям, які дозволяють створювати зображення, тому як це вплине на наше майбутнє. Це вплине на творців, на фотографів, графіків, рекламні агенції. Це також впливає на юристів, тому що ми також можемо у своїй діяльності використовувати такі програми для створення маркетингового контенту або навіть окремих положень договорів, звісно, з дотриманням даних та таємниць клієнтів. Проте ми усвідомлюємо, що отримали в користування інструменти, які значно пришвидшують роботу, дозволяють виконувати більше замовлень, більше графіки, більше фотографій, якщо так можна це назвати, за певний час. Але це не завжди будуть зображення високої якості. Можливо, та фотографія або система візуальної ідентифікації, які були створені повністю людьми, можуть стати лише розкішним товаром і не будуть тим рішенням, яке першочергово використовуватимуть клієнти.
Але це також має наслідки, оскільки ці клієнти, по суті, не матимуть авторських прав на ці твори, створені таким чином, тому що твори штучного інтелекту не є людським творінням. Вони не є творчими в розумінні авторського права, тому що вони не є творчими в індивідуальному способі, який є характерним для людської творчості. У зв'язку з тим, у США був випадок, коли авторка графічних коміксів намагалася зареєструвати свій комікс і свої авторські права в US Copyright Office, органі, який займається захистом авторських прав. Їй вдалося зареєструвати цей комікс щодо захисту тексту, щодо структури самого коміксу, але зображення, створені штучним інтелектом, у цьому випадку в програмі Midjourney, не отримали авторського захисту, оскільки не були творчими в розумінні авторського права. Вони були створені машиною. Тому, чи це будуть фотографії, чи графіки, чи система візуальної ідентифікації, або навіть логотип, створений для потреб підприємця, ці твори не будуть захищені авторським правом, що означає, що конкуренти можуть їх використовувати, що підвищує необхідність реєстрації, наприклад, логотипів як товарних знаків, оскільки якщо щось не захищене авторським правом, то фактично може бути використане конкуренцією. У окремих випадках, думаю, можна шукати захист, можливо, не стільки авторського права, скільки суміжних прав, оскільки якщо це будуть рекламні фільми, то, можливо, ми будемо мати справу з так званою відеограмою, а вже послідовність рухомих зображень захищається не тільки в рамках авторського права, а й суміжних прав. І тут право може прийти на допомогу. Але що стосується зображень, фотографій, графіки, на даний момент ще ні.
Ruchomych obrazów jest chroniona nie tylko w ramach prawa autorskiego, ale praw pokrewnych. I tutaj prawo może przychodzić z pomocą, ale co do obrazów, co do fotografii, co do grafik, na razie jeszcze nie.
Тож якими є поради для творців, авторів, фотографів, твори яких є загальнодоступними в інтернеті?
Mamy możliwość oznaczenia naszej fotografii. To jest taki dosyć sposób techniczny, elektroniczny.
Ми маємо можливість позначити нашу фотографію. Це досить технічний електронний спосіб у рамках метаданих таким чином, аби інструменти штучного інтелекту, натрапивши на нашу фотографію в інтернеті, побачили таку позначку – знак «Стоп». Вони не зможуть її копіювати. А з іншого боку, коли ми створюємо твори для власних потреб або для потреб наших клієнтів, ми повинні усвідомлювати, що те, що ми створимо з використанням штучного інтелекту, не буде охоплене авторським правом зазвичай. Тому, можливо, краще використовувати ці інструменти як натхнення, а потім створити власний твір.
Якщо ми створюємо на замовлення, це обов'язково потрібно відобразити у договорі, оскільки якщо робота виконана штучним інтелектом, ми не можемо підтвердити, що вона є повністю авторською, повністю нашою, і що ми повністю володіємо авторськими правами. Це може поставити нас або нашого клієнта під ризик компенсації збитків, тому намагаймося адаптувати договори до реальності або використовувати інструменти штучного інтелекту таким чином, щоб вони підтримували нашу роботу, нашу креативність, але в кінцевому підсумку ця робота буде виконана нами.
Który będzie wspierał naszą pracę, wspierał naszą kreatywność, ale finalnie ta praca będzie wykonana przez nas.
А про правову перспективу автора фотографій на етапі створення, а також використання його творчості інструментами штучного інтелекту в ефірі Польського радіо 24 розповідав Марек Тройнарський. А в передачі «Фіксована фокусна» ми слухали опрацювання цього матеріалу.